Грецька церква служить на старогрецькій мові. Це я вже говорив і ще раз повторяю. На такій мові не розмовляють люди. Грузинська церква служить на старогрузинській мові. На ній теж ніхто не розмовляє. Англоязичні народи служать на староанглійській мові, на якій теж не розмовляють. А ми служимо, слов'яни, на старослов'янській мові, на якій теж ніхто не розмовляє. Так що ми не служимо на чужій мові. От. Говоріть виразно, не бурмочіть так під себе, що ви самі не розумієте. Говоріть, що служіть виразно, і всі зрозуміють. До мене приходили на, ну, з таким питанням приходили до мене на прийом, ну, коли я був ще правящим єпископом в Чернівцях. І каже, не можу, нічого не розумію. Нічого, служить, нічого не розумію. Я беру псалтир, відкриваю перший псалом. Кажу, ну, дочитаю я. Блажен муж. Блажен, знаєш, що таке? Ну, знаю, що таке. А муж, знаєш, то знаю. Іже, не іде, іже не знаю у нас таке. Що це. Ну, у нас все таке. Іде, знаєш, іде? Ну, знаю, іде. Ну. На совет, знаєш таке? Ну, знаєш на совет. Нечестивий, знаєш, знаєш, що таке нечестивий? Та ти все знаєш, голубче, що тебе ще вчити?